Привіт, друзі! Місце знаходження пасіки Кіровоградська область. Якраз зараз будемо роздавати медові дотації. Для своєї безпеки одягну маску. Зараз буду знімати дахи і буду показувати заразом з дружиною, яка сила сімей, розположення бджіл. Е, Приблизно даю, напевно, грам двісті п'ятдесят триста. Вологи вулику немає. Бджілки ось так сидять. Друзі, даю їм трохи, трогаю їх, а трохи ні. Чому? Так як бачите, бджілки файно клубом сидять спереді. По великому рахунку їм і не потрібні ці дотації. Але, можливо, той, хто вперше буде дивитися ролик, даю дотації, тому що зимуємо ми не на якісному корму, на соняшниковому, а при соняшниковому меді є невелика проблема. Це якщо буде вулику невідповідна волога, то цей мед може стати дубовим. Ну, тому для своєї безпечної зимівлі я даю бджілкам дотації. Тут ідентично така гарна сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо я не помилився, сім вулочок.
Що це перше відео, де ми підряд показуємо.
Е, так, дружина нагадує, щоб я сказав вам про те, що в цьому році ще таких роликів не було, щоб я йшов, як говорить, все підряд, показую всі сім'ї, а не виборочно, і ви можете бачити картину, яка насправді на моїй пасіці і як бджілки зимують. Е, не проколюю, тому що великі сім'ї, вони самі будуть брати дотації, якщо їм потрібно. Дружина переживає, щоб бджілки не замерзли. Так як на вулиці мінус п'ять. Звісно, я також не хочу, щоб турбувати бджілок з приводу холоду. Ось так же само. Дивіться, який гарний клубок. Так же само даю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дружина говорить дев'ять, ну я дев'ять вуличок не помітив, тому озвучую таку кількість.
Кажу, що ми мали вже
Що саме цікаво, дружина нагадує за січень. Я не знаю, чи цю думку, чи не цю, але були роки, що в цей період сім'ї мали вже розплід. В цьому році
Його там не, ну, нема поки.
зима в нас гарна і бджілки файно зимують.
Є.
Ще буквально, можливо, повторюсь, можливо, ні, але коли даю дотації, можна давати вкрай гнізда. Це можна вкрай гнізда давати, якщо у вас сім'ї зимують на гарному корму і ви просто хочете поповнити. Але так як в такому випадку, як в мене, що можливо будь те, що біля задньої стінки мед дубовий, то я даю трохи, трогаю їх гніздо їм і трохи, і трохи, як кажуть, ближче до задньої стінки.
Відео не навчальне, у нас особистий вибір.
<laughs> Відео дружина підказує не навчальне, це особливо наш вибір. В кожного бджоляра своя методика. Тут слабша. Раз, два, три, чотири. Е, то я дам слабший дотаційний корм.
Ось крутничок.
Так, я зараз відімкну його.
Угу.
Так, друзі, я вже повернувся, даю, не бачу смисла велику ліпьошку давати меду, тому на таку даю.
Що такий брусок?
Ні, я, дружина говорить, щоб брусочок убрати, а я таки навпаки не хочу забирати для того, щоб не придавити бджілку. Хочу також сказати, перший досвід, коли ми давали дотації, це були потолочні, це було дуже тяжко, тому що велика кількість бджоли сиділа на верхніх брусочках рамки, і, і кишечники були вже також повненькі, скажімо так, то велика кількість бджілок, ну не велика, але вилітали, турбувалися. Зараз видно, бджілки файно зимують.
Вона така. Сюди ближче до цього.
Крайку. Ага. Скажи, що важливо дати, поки сім'я не збудоражена.
Так, важливо, дружина підказує, що е, добре дати трохи на, ну, це наша суб'єктивна думка, е, трохи дати раніше, коли бджілки ще не стурбовані з приводу того, що е, корм у них сівший. Неодноразово вже розказував про це. Були у мене випадки, гарно бджілки сиділи клубом, але буквально за тиждень бджілки розходилися, пробували вибрати мед. Мед не відповідної був вологи, він закаменів і велика кількість бджоли у мене осипалася, тому більш не допускаю це. Так, тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вивід такий з того, що ми пройшли, то основна маса це сім рамок бджоли і одна сім'я на чотири.
Ми показували якось було.
Ні, ту показували і ту. Дружина говорить, що ми показували. Ні, цю сім'ю ми не показували. Ось, ось така у нас сім'я.
Ну, теж хороше таке.
Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як кажуть, всі як під один набір. Всі мають силу сім'ї на сім вулочок.
Бери зразу дві миски, одна на одну забере.
Так, забираємо до... А, ми можемо з тої сторони я заберу. Та й все.
Вибачте, за
<laughs> Пішли, пішли. Трохи мікрофон у нас приносить незручності, особливо коли е, ми пер- переміщуємося. Так, працюємо далі. Тут, як бачите, є невелике моє недопрацювання, а саме е,
затепло.
утеплення зависоко і трохи прилипло до криші. Так, відповідно, даємо також і тут бджілкам. Дивимося, що у нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, даю на шість вулочок, даю кращу ліпьошку меду. Не даю їм слабшу. Слабша приблизно ця, напевно, грам триста, а менші грам двісті. Ну, це, як говорю я, умовно. Кожен вирішує, чи давати, чи не давати. Дивлюсь, що з кожним разом мої ролики більш впевнені.
Це теж гарно.
Я більш вільно себе володію вже. Е, також зараз дам цій сім'ї. І ось якраз те, що Андрій мені говорив з приводу того, що тут велика кількість бджоли набивається. Набивається по одній простій причині, е, тому що е, тут заставна з пінопласт і мішок. І мішок, відповідно, не так плотно прилягає до пінопласту і він відходить. Тому не можу зробити відповідну розмір вулички. Коли роблю той розмір вулички, який мені потрібен, то десь все одно пінопла... не пінопласт, а мішок доторкається до меду. Тому я рахую, що краще зробити більший зазор, але дійсно, коли так зробити, то більша кількість бджоли забивається в ту улочку, і тому, відповідно, потрібно бути впевненим, що там є достатня кількість меду.
Дуже гарно.
Так, тут гарно, я не знаю, чи буде видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вулочок. Гарно зимують, я думаю, що в камеру видно розміщення клуба. І хтось.
І так гарно, як ніколи, знаєш.
Да, сім'ї гарні. Е, вологи по вулику немає, вологи, волога тільки по кутах є.
Ну там де сім'я трошки пізно розповідно.
Так, і зморозь є, але лише по углах. Я говорю такої масової, щоб текло по вулику чи велика кількість, то немає. Також гарно сидять.
Трішки менше гарно.
Да, ну не будемо кожну перераховувати вулочки, щоб не забирати, як кажуть, час не ваш, не тепло вулику.
Ні, не
В цьому році дуже задоволений я, тому що, як ніколи, сім'ї у нас гарні. Можна сказати, всі як один. О, дивіться. Наприклад, на цієї сім'ї, то вони вже турбуються.
вона вже шумна і перейшла. Так, до центру.
То вони вже турбуються. Так, напевно, якраз е, в цьому випадку та ситуація, що я вам і говорив. Зараз гляну, як спереді.
Теж шумно. А вони
Так, спереді вони відійшли, їх нема. Ну, також, можливо, бджілки ці е, почали зимувати біля задньої стінки. Але, е, так як дружина говорить, що трохи вже почали шуміти. Але, як ви бачите,
все вчасно.
вчасно ми цю роботу робимо. Ну, на нашу думку, вчасно. Хтось не рахує. Це важливо, але Я рахую, це добре. Також ось видно, гарно бджілки сидять.
Прекрасно.
І нехай далі так гарно зимують. Напевно, сила, сила сім'ї також, напевно, десь сім. Можливо, я помиляюся, можливо, ні, але, як кажуть, приблизно, кому буде цікаво, то може нажати паузу. Тут трохи більше зараз бджілок стурбував, тому що е, криша приклеїлась, прилипла до підкришника, від, відповідно, я їх більше тільки що стурбував. А можливо, це на них не відігралось, якщо вони спокійно зимують. Зараз ми провіримо. Так, я вже <laughs> почав переживати, але розумію, що немає підстав переживати, тому що буквально ми їх дивилися в минулому ролику. Але видно було, що бджілки файно сидять в клубі. Хтось скаже, що в цьому, в цьому ролику мільйон раз повторив клуб у клубі і тому подібне. <laughs> Ну, а що?